Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирні брусочки. Так, у мене 750 відважила грамів кисломолочного сиру. Зараз його на комбайні переб'ю, перемелю і будемо далі робити. Перебила на комбайні. Додаю сюди 4 столові ложки цукру. Все перемішую ретельно. 2 чайні ложечки розпушувачу, 2 яйця, пів чайної ложечки солі і 2 столові ложки сметани. І все дуже добре вимішуємо. Вимісити і потім додаємо борошна 400 грамів просіяного. Поступово всипаємо 400 грамів борошна. Добре вимішуємо. Вимішуємо на столі тепер. Добре вимісимо. Розділяємо тісто, получене спочатку на 4 частинки, і потім ось таке вийшло. Так, розділяємо на 4 частинки. Пополам, ще напополам і ще напополам. А тепер ще кожну частинку ще напополам. На 8 частин буде. Так.
О, гарно як вийшло. А можна ось що сформувати навіть таку квіточку. Так, тепер одну часть беремо, частину, розкатуємо отаку ковбаску тоненьку, щоб діаметр був приблизно сантиметр. Ну, а довжина десь від 7 до 10 сантиметрів. Так, розрізали тісто на 8 частинок однакових. І кожну частинку розкатали, ну, приблизно діаметр 1,5 сантиметр, ну, хто як захоче. І тепер нарізаємо на такі смужки, робимо як такі брусочки. Ось такі. Можна смажити на олії, а я викладаю на деко і буду випікати. Дивіться, які в мене виходять вони. Такі. І кладу на пергамент, викладаю і буду випікати. Ось такі в мене вийшли, бачите, повикладала їх на пергамент і ставлю випікати. 180 градусів, а скільки хвилин подивлюся, потім напишу вам або в кінці скажу. Подивіться, які пахнуть, які вийшли палочки сирні. Приблизно десь хвилин 20 випікала. О, красота, яка вийшла. Дивіться. З-під низу підсмажились більше. Будемо пробувати. Пахнуть, пахнуть. Сир домашній на базарі купувала, пахнуть молочком, так пахне, гаряченький ще.
Супер. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, миру, гарного настрою. Красота, смакота. Всім смачного!